Мене звуть Бурда Наталя, і я є ментором розвитку особистості, і у розвитку аутентичної особистості, і саме через аутентичність розвиваю кожну людину. З чим я прийшла до Вікторії? А, моя точка А – це мій дохід. Мене зараз чути?
Так.
Так, добре. Моя точка А – це те, що, ну, по-перше, я людина з досвідом продажів. Я абсолютно точно розумію, що це таке продажі, я абсолютно розумію, що це таке команда і формування всіх бізнес-процесів і як вони впливають на результат. Я впевнена, що тільки процес надає можливість мати результати. Це те, про що говорить Віка, і це те, чому будуть навчатись на академії, я впевнена, саме так. Тому що одна, одноразові якісь м, дії, вони тільки можуть дати ну, дуже, дуже маленький результат і невпевненість або страхи. А, окей, я перейду, тому мені хочеться відразу бути е, корисною для кожного. А, тому а, моя точка А, я е, експерт, який переїхала в іншу країну, на інший континент, на континент. І я зараз проживаю в Канаді. Я уйшла зі свого е, аккаунта, там, де мене знало багато, е, багато з України людей, більше ніж п'ятсот тисяч людей мене знало як професіонала в області продажів, продажів як онлайн і офлайн бізнесу. І я прийняла рішення, що я хочу розвиватись. Я самостійно дійшла з нульовим блогом, дійшла до розвитку в чотири тисячі доларів доход, але він був нестабільний. Тобто був один місяць могло бути більше, в один місяць могло бути менше. І у мене, як у бізнес-людини, було розуміння, що мені потрібно автоматизувати всі процеси, і мені потрібно налагодити саме процес продажів онлайн для того, щоб е, масштабуватись надалі, для того, щоб отримувати результат е, стабільно зростаючий. І у мене було ще одне бажання. Я дуже хотіла, щоб саме мій інструмент використовувала б набагато більше людей, ніж я можу собі дозволити фізично, тому що я працювала е, віддалено і е, тільки індивідуально з людиною, для того, щоб е, максимально отримати від неї результат. І саме з Вікторією, з її наставництвом, е, я зрозуміла, е, як можу збільшити, як, як я можу надати більшості саме таку послугу, більшість людей, тобто як я можу масштабуватись саме завдяки професійному погляду Вікторії на це, і вона так швидко розібралась в моєму продукті, як <laughs> мені казалось, що навіть, навіть я можу так швидко не розібралась, і навіть мої клієнти так швидко не розібрались, як Вікторія.
Але завдяки її професіональному погляду, завдяки її професійності в створенні всіх цих авто, автоворонок, автопроцесів, бізнес-процесів, які отримують, мож-, можливо отримати результат онлайн, саме завдяки цьому мій дохід зараз від десяти тисяч доларів, і ми крокуємо далі до масштабу. Тому що я розумію, що коли ми досягаємо next step, ми йдемо далі, тому зараз всі дії направляємо надалі на, на наступний результат. А, так, якщо є питання, можете задавати.
Клас, дуже дякую, Наталія. Скаж-, е, по-перше, хочу сказати, хто хоче такі результати, як у Наталі, поставте, будь ласка, вогники в чат, хто забирає собі результати також такі Наталі. Скільки часу це зайняло, ось Валерія питає.
Наставництво місяць, так? Наставництво місяць, все. Е, ну, так, але я, я хочу на-, сказати, що багато чого відбувається від того, можливо, буде наставництво, можливо, буде навчання, але а, це те, те, про що говорила Вікторія, бажання, це найвелике, що повинно бути, це бажання і ваші кожного дня дії. Дії і не дозволяти собі ем, не робити. Але якщо у вас є бажання і воно істинне, воно саме не те, яке ви побачили в інтернеті, а ви його реально ви тут тримаєте, і воно, у вас є бачення, для чого вам це потрібно, то ви сто відсотків будете робити дії, якщо воно ваше. Якщо це не ваше, то краще зайде-, задайте собі питання, а що саме моє, і рухайтесь разом з Вікторією.